Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо розбір казки Котигорошко. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Котигорошко пішов в світ, пішов в соціум і почав для себе збирати той соціум, оту команду, де він мав би очищувати оті свої три нижніх тіла, які вже належать йому, як володарю семичленної людини, які, які, чистоту яких порушив Змій. Тут, в цьому світі, він зібрав товариство Вернидуб, Вернигора і Крутивус. І тепер ідемо по сюжету казки далі. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері: «Отчини». Невеликий пан, отчиниш і сам, каже Вернигора. Двері одчинилися, та й знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіні. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого, одірвав свого чуба космик, кинувся знову варить. Коли товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлися та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Отчини. Невеликий пан, отчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба спини ремінь шкіри видрав та й подався.
Вернидуб борсився, борсився, якось уже там з гвіздка зірвався, та й нум швидше обідати варити, коли це приходить товариство. А що ти, це ти з обідом е, запізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: ну й ліниві ви обідати варити. Але ж завтра, уже завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Отчини. Стривай, отчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його, до його, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошка. А ось побачиш чого, каже дідок. Та й доп'явся до чуба. Та тільки хотів ухопити, а Котигорошко, то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколив, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защікнув її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з корінням та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ремінь спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. Дуже багато символізму. І давайте ми по цьому відрізку будемо рухатися поступово. Ну, найперше, коли вони зайшли у великий ліс, знайшли хатку і там почали жити. Що це значить? Це значить, що е, те, що іде розвиток у соціумі. Спільна хата – це те, е, це те, де соціум може розвиватися спільно. А ліс – це саме ліс – це життя, це сили життя. Тобто соціум живе, соціум розвивається.
Е, на другий день Котигорошко каже: Іду на полю, йдемо на полювання, а ти, Вернигора, будеш варити їсти. Потім їсти варив Вернидуб, потім Крутивус. Що таке варити їсти? В даному контексті це означає, взагалі варити їсти – це їжа, це є те, що ми споживаємо, від чого ми маємо силу. В даному випадку це мудрість. Варити їсти – це варити мудрість. Це готувати мудрість, якою людина, з якою людина може працювати, щось робити. І в даному контексті тут говориться про три царства, представники трьох царств. Спочатку мудрість, відбувається осягнення мудрості, варить мудрість мінеральне царство, тобто Вернигора, потім ефірне царство, Вернидуб, потім астральне царство, Крутивус. І а полювання. От, на полювання ходять мисливці. Навіть саме слово мисливці від слова мислити. Тобто полювати – це думати, це йти мисленням, здобувати щось. Тобто, скажімо так, в мінеральному царстві відбуваються процеси мудрості, а мисливці мали б ці процеси мудрості осягати, мали б здобувати їх, мали б їх впольовувати. І от приходить дідок. Дуже цікаве запитання. Хто такий дідок? Якщо брати в контексті казки, це той, хто є протилежністю Змія. І на цьому треба зупинитися дещо окремо. В попередніх наших студіях ми вже торкалися цього питання, питання зла. І там було сказано, що зло, для когось це може бути дивно, хтось може це перший раз почути, зло має неоднорідну природу. Зло має дуальну природу, на відміну від добра. Добро є, воно є добро. А зло має полярність, тобто є, скажімо так, зло верхнє і зло нижнє. Що це означає? Взагалі зло – це будь-що, що зроблено не у відповідний час, не у відповідному місці. Е, і то зло, яке є верхнє, це зло, коли людині кажуть, що все земне не має ніякого змісту, треба, треба займатися виключно і тільки духовними речами.
І людина занехає всю будь-яку земну діяльність і повністю віддається, як би сказати, духовним чинникам. Її не, не хвилює, що, що діти голодні, що хата не метена, що довкола робляться страшні речі в світі. Це все не для неї. Вона, вона, вона прагне тільки духовного, вона йде до духовного. І це є одна крайність. Інша крайність, коли людина відкидає будь-що духовне і визнає тільки реальне, тільки прагматичне, тільки земне. І це дві протилежності, як біле і чорне. У е, церковній традиції ці е, дві, два персонажі називаються диявол і сатана. У духовно-науковій традиції, духовно-науковому поданні це є Люцифер і Аріман. Тобто той, хто тягне від землі тільки до неба, це є сяючий Люцифер. Той, хто заперечує будь-що небесне і визнає тільки земне, це є, це є е, чорний темний Аріман. І коли ми говорили в цій казці про Змія, то він жив за лісом, навіть там писало над лісом, тобто він жив в висях, в небесах. Він – це той, хто тягне людину вверх, хто тягне людину від землі. І, відповідно, протилежність цьому – це оцей дідок. Змій, він величезний, тобто він дуже великий, і тільки Котигорошко своєю могутньою булавою зміг його перемогти. А дідок по своїй конституції він маленький. Чому він маленький? А тому, що так діє духовне і земне. Все, що є відділене від землі, все, що й духовно, воно йде на розширення, воно йде, воно стає великим. І навпаки, все, що земне, воно йде на, на концентрацію, воно йде на звуження, воно йде на ущільнення. І тому сам по собі дідок, він дуже маленький, але дуже сильний. І тепер ще постає питання, чому у дідка така довга борода? Взагалі, людський, людське волосся – це те, що, можна сказати, це наші антени в духовний світ. І якщо подивитися на цю протилежність небесного і земного, саме про це і йдеться у Євангелії. Христос, який прийшов на землю, це був одночасно і Син людський, і Син Божий.
Він поєднав оці дві протилежності, і саме тому він і є отаким потужним рушієм, подальшим рушієм еволюції, яка відбувається після містерії Голгофи. І е, ми зараз говоримо про ці дві протилежності, а завдання оці дві протилежності почати зводити разом. На сьогодні все.